Якщо ми попереду тебе станемо? Nope. <laughs> Лупаш. Ну, йому не сподобалось, що ми йому закривали вид. Що ми раза в три нього нижче, не враховуючи роги. Чи з рогами. А, біс їх і розбере. Ну, за що боровся, на той напоровся. Що це взагалі за місце? Знову ця шипучка. А позаду якісь бабочки. Косим траву, звісно ж, бо її тут трошечки забагато. М-м, отож, поки що ще трохи подосліджуємо зелений шлях і пошукаємо цікавинок. Туди-сюди. Тут мікрошорткат. Life is good. Хм, який тепер план? У нас є оцей хвіст, який ми геть не дослідили. Було б цікаво піти саме туди, насправді. Валява. А, давайте думати. В ґрунтмуті, що ми хочемо? М-м, та в нас є компас, є оце писало. М-м, маски ми не хочемо. В принципі, ми могли би піти до цієї... М- до Салюбри, якої ми ще не зустріли, звісно ж. Але це питання наступного дня. Ну, бо наступної півгодини. Але в цілому хочеться позбирати всі ресурси, які тут позалишалися. Ну, бо, знаєте, щоб двічі не ходити. Та й, в принципі, вони нам знадобляться. Там всі маски купляти і так далі. <laughs> Оце дуже підступно. Приходиш сюди, натискати на цей важіль, а воно бере і тебе жрамкає. Грам. Монополія на злачні місця оцих тюльпанів.
Так, туди ми досі не доберемось, але тут якась цікавинка, здається, була. Якщо я не помиляюсь. Угу. Життя наше, то є мох та листя. Допоки ростуть вони на стежині, ми ніколи не зів'янемо. Ну, так. А якщо зів'януть, то кришка. Здоров. Такий броньований занадто. Ну і, власне, причина, чому я сюди не хотів іти. <laughs> Ей. Так. Там занадто, занадто велика відстань для наших можливостей, які можуть згодом розширитись. Там тільки тотем був. Хм, душний тотем. Ну і звучить. Ні, тут ми поки що, мені здається, теж не доберемось. Хм. Так, тут дуже важливо побувати. Бо штука, яку ми тут отримаємо... Власне, штука, яку ми тут отримаємо, дуже допоможе нам в рандомних всяких наших пригодах. Шипи агонії. А що це робить? Це дає нам контратаку, по суті. Тобто, коли нас хтось небудь вдаряє, то, відповідно, ми на певний радіус можемо когось вдарити. Точніше, воно автоматично це робить. Що корисно не в абсолютно всіх випадках, звісно. Однак, в більшості, я би сказав. Ну, такий найпопулярніший випадок — це коли багато летючих ворогів на вас налітає, один вас сапає, а воно гоп, і всіх одразу знищує. Ха-ха, але не гуляйте по туманному каньйону з цим, бо <laughs> отримаєте на горіхи. Взагалі-то ми шукаємо одне конкретне місце зі ще одним оберегом. Але воно таки доволі добре захищене. No pun intended. <laughs> Але я забув, де воно є.
А, ми геть не туди пішли, куди треба. А шкода, шкода. Ну, я так сказав, геть не туди. Ніби це зовсім інша локація. Я вже дивлюсь мапу, а воно ще жиє. Один, два, три. Та, мені здається, я тут вже прочесав, наче. В одній з цих локацій був дуже хитрий секрет. Прям... Прямо супер хитра локація. Але здається, що шукати її прямо зараз трошки безглуздо. Тому прискорюємося. От, власне, ми тут. Отож, прямо зараз ми наближаємося до підніжжя того місця, де була, власне, найперша кат-сцена. Тут є певні речі, які було би досить корисно зробити. Ау. І це, звісно ж, не вмерти. Хм-хм. Хрусь. Окрім, власне, оцих гео, що я підбираю, тут є ще одна досить курйозна місцина, яка може бути не дуже привітною для нас. Я особисто люблю обзивати її Скринька Пандори, але ми подивимося, які чудеса вона принесе для нас. Ну ось, власне, і сама скриня. Вгадайте, що в ній? Правильно. Ще більше гео. <laughs> А саме одне. Думаєте, в чому тут трюк? А я вам покажу. Це та місцина, яка може вас вбити. І вона мене вбила.
Цим подвигом ви довели свою відвагу. Нехай ваша тінь нарешті знайде спокій. Натисніть будь-яку кнопку, щоб продовжити. Ех. Давай, скажи це, Ізельдо.
<sighs> Bapanada.
Дякую. Ну ось, тепер я переможений. Вітаю. А як вам цей челендж? <laughs> Попереджаю, зараз буде швидка, обридлива перемотка. <clears throat> Так от, я повернувся. <laughs> Я знову в тому триклятому місці. Бодай йому грець. Я не знаю, як я втратив фокус. Але такі речі трапляються час від часу. Але щиро сподіваюся, що цього не трапиться знову. А тепер чекає пімста. Отже так. Ви цього не бачили, але я одягнув ловець душ. А стратегія, власне, наступна. Треба винести одного, поки він не наплодив ще бальдурів. Ну, а тепер все контрольовано.
<laughs> Боже. Скільки я згубив? Може годину. Може менше, я хто зна. Але за чим я йшов, це ось ця от штучка. <laughs> Панцир Бальдора. Що само по собі доволі моцна річ. Але та, перший раз... Перший раз я за неї поплатився добре. Сподіваюсь, що вам сподобалася швидка перемотка, і що ми її більше не побачимо знову. <laughs> Бо я цілком розумію, що є люди чутливі до, власне, пришвидшення. Але якогось іншого способу відобразити стільки прогресу я не знайшов. Хіба що показувати якісь ключові моменти або що. Бо як-не-як це челендж, і хочеться якось зберегти весь цей дух. І з іншого боку, не хочеться виставляти себе якоюсь суперлюдиною, яка там змогла з першої спроби все зробити. Тому, думаю, такий компроміс є цілком доцільним. Але так, чим далі ми будемо просуватися, тим більше буде пенальті. Зокрема, часове. Так, ми тут зробили все, що захотіли. Все, що хотіли. А ні, треба ще пройти трошки. Добре. Зустрінемося, коли я зроблю все, що я хотів зробити. Так, ну тут я, в принципі, просто просуваюся. Перемагаю цих мохастиків. Тут я вирішив для чогось підібрати живу кров. А в цілому я зацікавлений в цих кубках Гео, що я попереднього разу не зібрав. Так, тут я трошки фармлю. Нічого такого особливого. Помітьте, цього разу не зістрибнув, <laughs> куди потрібно. Це я біжу підбирати шипи агонії, власне. Бо вони нам знадобляться в майбутньому білді. І особливо в одному дуже душному місці. Так, тут ми цих барабульок перемагаємо. І все.
Окей. Отже, тут була одна опціональна місцина, ось ця, в яку я не міг залізти минулого разу, і тут сидить дехто дуже цікавий. Ну, давайте тебе пострижемо, га? <laughs> Але я теж не з простого тіста зроблений, знаєш. І розбилось на тисячу покерфейсів. Nothing to see here. Так, тут ще золота кусок. Супер. Так, тут теж секрет на секреті, звісно ж. Зокрема, ось цей. Один є, другий є. <laughs> Смішні звуки видають, звісно ж. Полетіли. О, я бачу там. Запас. Ех, дарма я це і зняв. Збиральний рій, так би мовити. Тут свій вайб. Із жуками-плавунцями і кислотними озерцями. Пльоньк, пльоньк, пльоньк. Плавають. В кислоті. Цікаво, чи їм комфортно взагалі в кислоті? Чи воно їх пощипує? Цікаво, як це взагалі плавати в газованій воді, наприклад? Хм, ну, думаю, не краще, ніж в джакузі. Не знаю, чи я хотів би спробувати. Але цікаво про це думати. Привіт! Ну і далі, звісно ж, зільч. Не можемо пройти далі. Тому що... Ой-ой, <laughs> забув про кислоту. А? Яка кислота?
Аскорбінова. Ха-ха-ха. Не смішно. Я думаю, я це виріжу. Хоча знаєте що? Я цього не буду вирізати. Щоб ви побачили, наскільки я дурко. Так. Е- Ага, там туманний каньйон. І в принципі... Хм... Та йдемо одразу до туманного каньйону.